Виконуємо номер три крапка двадцять дев'ять із підручника Геометрія вісім та номер сім крапка двадцять дев'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. У рівнобедрений прямокутний трикутник А Б С з гіпотенузою Б С дорівнює тридцять п'ять сантиметрів вписано прямокутник К Л М Н так, що точки К і Л лежать на гіпотенузі трикутника, а точки М і Н на катетах. К Л відноситься до К Н як три до двох. Знайдіть периметр прямокутника. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Допишемо ще К Л М Н прямокутник. Нам дано трикутник А Б С, гіпотенуза у нас Б С, він рівнобедрений, тому А Б дорівнює А С. Гіпотенуза Б С у нас тридцять п'ять сантиметрів. І відношення К Л до К Н як три до двох. Потрібно знайти периметр нашого прямокутника. Оскільки К Л М Н прямокутник, то кут С К Н і кут Б Л М по дев'яносто градусів. Оскільки К Л М Н прямокутник, то кут С К Н дорівнює дев'яносто градусів і кут М Л Б дорівнює дев'яносто градусів. Тепер працюємо у нашому трикутнику. Трикутник рівнобедрений прямокутний, тому кути С і Б по сорок п'ять градусів. Трикутник А Б С рівнобедрений прямокутний. Тому кут А С Б дорівнює куту А Б С і дорівнює сорок п'ять градусів.
Тепер працюємо в трикутнику Ен Це Ка. Ен Це Ка. У ньому кут Це Ка Ен дев'яносто градусів, кут Ен Це Ка сорок п'ять градусів. Знайдемо кут Це Ен Ка. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів, тому дев'яносто віднімаємо сорок п'ять, буде сорок п'ять. Отже, за ознакою трикутник Ен Це Ка рівнобедрений, у нього два кути по сорок п'ять градусів, з основою Це Ен. Тоді Це Ка дорівнює Ен Ка. Тепер працюємо з трикутником Ел Ем Бе. У нього кут Ем Ел Бе дев'яносто градусів, кут Ем Бе Ел сорок п'ять градусів. Ну, відповідно, кут Ел Ем Бе буде дев'яносто знову відняти сорок п'ять, сорок п'ять градусів. Наш трикутник теж рівнобедрений. Трикутник Ел Ем Бе рівнобедрений з основою Ем Бе. І у нас Ел Бе дорівнює Ем Ел. Ну, а тепер розв'яжемо нашу задачу за допомогою рівняння. У нас відношення три до двох, тому позначимо за х одну частину. Нехай х сантиметрів одна частина. Тоді ка ель у нас три ікс сантиметрів, а ка ен два ікс сантиметрів. Ну і тепер, враховуючи, що B C тридцять п'ять сантиметрів, складаємо рівняння. Враховуючи, що B C дорівнює тридцять п'ять сантиметрів, маємо рівняння. І наше рівняння. У нас С Б складається Б С з кусочка С К, який дорівнює Н К, а Н К ми позначили К Н два ікс, отже буде два ікс, К Л у нас три ікс, і складається з кусочка ще Л Б, яке дорівнює також М Л і дорівнює Н К, бо у нас прямокутник, також два ікс. Отже, наше рівняння буде два ікс, додати три ікс, додати два ікс і дорівнює тридцять п'ять сантиметрів. Запишемо два ікс додати три ікс, додати два ікс. І маємо п'ять і два – сім ікс дорівнює тридцять п'ять. Тоді х дорівнює тридцять п'ять ділимо на сім. Буде п'ять. Отже, п'ять сантиметрів – це одна частина. Нам треба знайти периметр прямокутника, тому знайдемо К Л і Н К. К Л дорівнює три помножити на п'ять, це п'ятнадцять сантиметрів, а К Н два помножити на п'ять, це десять сантиметрів. І тоді периметр дорівнює два помножити на Н К чи К Н, К Н додати К Л. І це буде п'ятнадцять додати десять, це двадцять п'ять, множимо на два, п'ятдесят сантиметрів. Записуємо відповідь п'ятдесят сантиметрів. Номер три крапка двадцять дев'ять із підручника «Геометрія вісім» та сім крапка двадцять дев'ять з підручника «Математика вісім» виконано.